Ну, а після довершеного сніданку завжди у нас щось відбувається з зубами і не тільки. Ось про це далі будемо говорити. У 19 столітті в Англії вони були найкращим подарунком на весілля, а в американському штаті Вермонт жінкам досі потрібен письмовий дозвіл від чоловіка, щоб носити їх у роті. Не здогадалися? Так ось це я про штучні зуби. 9 березня 1822 року підприємливий дантист Чарльз Грем із Нью-Йорка отримав на них патент. Про життя зі штучними зубами і людину, яка дарує посмішки посмішкам другий шанс. Власне, дивіться далі в сюжеті Олени Федорейко.
Слышите, как хрустит?
У 81 рік Евір Маліновський не зраджує ні печиву, ні хлібцям. Похрумтіти для дідуся справжня насолода. Навіть не віриться, що у роті у нього жодного власного зуба.
А, полный кавалер двух челюстей.
Свої штучні щелепи Евір Владиславович навіть на ніч не знімає. Каже, за два десятки років прижилися у роті, наче власні. Виключення дідусь зробив лише для сніданку.
Это верхняя. Это нижняя. Вот они.
Назад до рота зуби повертаються теж напрочуд легко. Всього два легких рухи і зуби на місці.
Я с зубами.
Зуби на полиці для цього чоловіка це не образний вислів, а реалії професії. Володимир Білозеров вже 20 років працює зубним техніком. Завдяки таким, як він, навіть древні люди посміхалися на всі 32.
Вырезали кусочек косточки какого-то животного и веревочками прикручивали. И такие захоронения до какого-то там до нашей эры года есть, сохранились, лежат в музеях. И вот кто-то же это делал, соответственно, зубные техники.
У сучасних людей вибір штучних зубів більш широкий. Не мало, не багато, а два десятки різновидів. Найбільш популярні металокерамічні. Робляться всього за 2 дні і коштують від 800 гривень.
Раз, два, три.
Виготовляється металокерамічна коронка у кілька етапів. Спочатку зубний технік від стоматолога отримає відбиток зубів пацієнта. З них він робить гіпсову модель. На гіпсі технік воском створює репродукцію зуба. З цієї репродукції у ливарній майстерні виливають металеву коронку. А далі починається творчість. Зубні техніки майже як художники. Не дивіться, що фарби на палітрі керамічні і вибір кольорів трохи обмежений. Кінцевий результат і тут, і там залежить від натхнення.
Могу сделать один зуб, могу сделать 20. Ну, Вот. Все зависит от того, муза осталась со мной или покинула меня на сегодняшний день.
Металокерамічний колпачок кілька разів покривається керамікою і запікається в спеціальній печі. Згодом наноситься емаль. Тут головне природність, а з сучасними технологіями штучні зуби в роті від своїх не відрізниш.
Вот так вот мы людям дарим улыбки.
Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется.
Ну і зараз у нас на скайп-зв'язку людина посмішка, що вона думає з приводу сьогоднішнього такого невеличкого свята, дня народження щелепів. Зараз дізнаємося, у нас КВНщик і гуморист Дмитро Нікулін. Дима, добрый утро.
Добрый день, да.
Добрый день.
У вас доброе утро.
Слушай, а ты можешь повернуть вот так вот компьютер, чтобы мы видели твою улыбку?
А как его не повернуть так?
Ну как, ну а как? Ну поверни камеру, как-то передислоцируйся. А теперь улыбайся, чтобы <laughs>
У меня нормальная улыбка, отличная.
Все 32, да?
<laughs> Замечательно. Ну да, практически, да.
Но поскольку ты любишь смешить людей и сам часто улыбаешься, ты как-то следишь за своими зубами, каким образом?
Да.
Они у тебя настоящие вообще?
Вообще тема очень замечательная <laughs> насчет зубов. Попал я на тему с вами. Ну, очень рад даже на эту тему поговорить с Украиной. Конечно, зубы волнуют. Я просто вспоминаю иногда из детства такие моменты, когда вот они болят, невозможно. И с какой радостью ты идешь к доктору, он тебя выдирает, потом такое облегчение, и потом понимаешь, что лучше за ними следить немножечко, за зубами.
Угу.
Смысл в чем? То, что у нас здесь Сибирь, и как бы здесь все немножечко у нас всего больше концентрирования. Я считаю, что основной, ну, вот вред зубам — это фрукты, овощи, которые содержат очень много кислоты различные. И вот у нас
Например, что это? Какие это яблоки? Ну, яблоко там железо, и они наоборот даже очищают зубы. Ты что?
смысл в чем? В том, что у нас сейчас в Сибири же виноград, слива, все есть. В принципе, есть все, что растет даже в экзотических странах. Но смысл в том, что, как и облепиха, она очень сильно, эти все фрукты, они насыщены витаминами и кислотами. Ну,
Серьезный Дмитрий Никулин знает такие вещи. Дим, ну не можем не спросить тебя, попросить что-нибудь смешное рассказать о челюстях, о зубах.
да. <laughs>
Давай, давай.
Ну, я даже не знаю. Это. Но у нас была история, но это даже записано, не то, что со мной произошло, это на сцене было. Есть такой у нас Леня Коновалов, это из команды КВН МГУ. Я видел это сам, это видео, это была игра на ОРТ.
Дело в том, что у него такая беда, что выскакивает челюсть нижняя. Ну, есть люди с таким дефектом, да. И он выходит на сцену, и у него огромная папиросина, юмористический номер, и он должен ее вставить в рот, <laughs> когда в момент, когда вставляет, у него челюсть выскакивает. Это прям видно в кадре. Он оборачивается, как он рассказывал потом, и так, ну, движение рукой обратно. И все это на сцене видят. Ну, всем дурно, кому становится. И он раз, он продолжает петь. Он говорит, а для меня это, оказывается, вполне нормально. А так лучше не шутить зубами, честное слово.
Да, ну что, Дима Никулин был на прямой связи с Сибири. Я надеюсь, что ты никогда не доживешь до тех лет, когда придется тебе крепить что-нибудь нижнее в зубах. Вот, всегда будут настоящие, аутентичные и здоровые.
Давайте, давайте, чтобы у вас того, там вам того же.
Давай, приезжай, у нас тут тепло. Діма Нікулін, КВНщик і гуморист, який що був на прямому скайп-включенні. Ну, а у нас є наступні подарунки для глядачів сніданку з 1+1. Ми даруємо вам і зараз будемо розігрувати квиточки на Roxette. Згадаємо їх.
Touch me now. I close my eyes.